Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. З вами Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би поговорити на важливу тему. Тему, яка стосується безпосередньо нашої обороноздатності і нашої майбутньої перемоги над ворогом Московією. Нещодавно я був приємно вражений однією подією, і з приводу цього я записав деякі тези, якими я хотів би з вами сьогодні поділитися. Справа в тому, що недавно закінчила свою роботу щорічна, вже 20-та зустріч Ялтинської європейської стратегії. І на цьому заході відбулася певна цікава подія, зокрема, розмова з керівником ГУР МО Кирилом Будановим, генерал-лейтенантом, героєм України. Розмову модерувала головний редактор The Economist. Розмова була цікава, 30-хвилинна. Посилання на це відео в описі до цього відео, можете подивитися, поцікавитися. Хто ще не дивився, дуже раджу. І підсумовуючи цю 30-хвилинну розмову, Кирило Буданов, відповідаючи на останнє питання, яке стосувалося допомоги партнерів Україні, можливої потенційної допомоги, він сказав дуже важливі речі. Ще раз підкреслюю, саме ті речі, які дійсно по-справжньому можуть надати Україні перемогу. Власне, давайте послухаємо.
Що могли б ваші партнери зробити от на найближчий час, щоб допомогти? Да? От коли ми зустрінемося наступного разу, щоб ви розповіли.
Я вам повторюсь, Україна – це країна можливостей. Не треба нічого боятися. Це найголовніше, що я хочу сказати. Всі ці дилеми, буде ескалація, не буде. Та яка ескалація? Все, що існувало, воно вже використано. Ну не буде, просто нема чим вже цю ситуацію погіршити. А якщо нема чим погіршити, не треба боятись робити кроки. Зрештою, ну всі ж розуміють, що ми робимо правильні речі. Всі, я певен, що всі, хто в цьому залі зібралися, всі країни, цивілізовані всі країни, та вони всі розуміють, що ми робимо правильну справу. Хто є агресор і хто прийшов захоплювати, а хто бореться за своє. Я вірю в Бога і, знаєте, як то кажуть, Бог завжди допоможе тим, хто робить правильні речі. Мабуть, тому ми все ще тут існуємо і, зрештою, ми переможемо. Дякую.
Чесно кажучи, приємно здивовують вислови наших командирів Збройних сил України, інших підрозділів. Ці люди є, ну, скажімо так, найвпливовішими особами в нашій державі, дуже шанованими у всьому світі. І, зокрема, ось відповідь Кирила Олексійовича тому підтвердження. А я, як християнин, ну, чесно кажучи, дуже іноді тішуся.
У мене, до речі, був матеріал щодо різдвяного привітання Валерія Залужного. Хто не дивився, перегляньте, воно дуже цікаве, тому що це привітання теж має, ну, скажімо так, розмір, таймінг одну хвилину, але там були сказані дуже глибокі і теологічно вірні речі, які до сих пір не можуть збагнути багато пасторів, теологів, богословів, християн. Валерій Залужний тоді сказав, що Бог в окопах фактично воює разом з українськими воїнами. І що Бог стоїть на боці правди і справедливості, тобто на боці України. Я ось цитую з його привітання слова. «Помоліться за українського воїна, який зараз в окопі собою захищає світ від біди. І повірте, Господь сам там, поруч з ним. На боці Господь, на боці світла і добра, правди та справедливості». Я переконаний в тому, що тема Бога, вона дуже важлива в процесі ведення війни, тим більше ведення визвольної війни. Більше скажу, вона не те, що важлива, вона фактично є ключова і вирішальна. Ще колись генерал Залужний, так, знаєте, бідкався і говорив, що стан війни зайшов нібито у глухий кут, тому що потрібна якась нова зброя, потрібен якийсь такий особливий прорив, який дасть одній із сторін перевагу. Ну, звісно, ми вболіваємо, щоб цією стороною була Україна. І він навіть тоді говорив, що потрібен якийсь такий прорив, як колись китайці винайшли порох, ось зараз ще щось таке потрібно, щоб могло б от зрушити ситуацію з місця. Я згадую слова Еклезіаста, який сказав у Святому Письмі наступне: «Нема нічого нового під сонцем». Дійсно, все нове, як говорить народна мудрість, це добре забуте старе. Сьогодні ми шукаємо щось нове для того, щоб мати перевагу, щоб мати перемогу. А насправді, дійсно, тема Бога для багатьох українців може бути і новою, хоча, знову ж таки, це те старе, яке добре забуте. І, до речі, не таке вже й старе. До Бога зверталися і просили про перемогу дуже багато у ХХ столітті. Якщо навіть ми згадаємо останню Другу світову війну, то ми пам'ятаємо, що коли Великобританія, яка, до речі, перша оголосила війну гітлерівській Німеччині, вона, Великобританія, уся країна молилася щоденно. Вони оголосили ще в 1940 році перед Богом піст і молитву, щоденну молитву, яка називалася молитва за королеву та країну. І ви знаєте, вони з 1940 року щоденно перед Богом, не соромлячись, на чолі з першою особою держави, молилися до самої перемоги. І гітлерівська Німеччина не змогла перемогти Великобританію, хоча нібито людськими очима, до речі, здавалося, що мала всі шанси після, скажімо так, підписання фактично капітуляції Франції і так далі. Але цього не сталося. Бог втручається. Бог, він завжди втручається в історію, і тому я впевнений, що історія має провиденційний характер, тобто через втручання Бога. Бог діє. Але з Богом потрібно взаємодіяти. Ми можемо згадати і Сполучені Штати Америки, як президент Рузвельт оголошував піст і молитву за перемогу в Другій світовій війні, і не безрезультативно, ми бачимо. Потім президент Гаррі Трумен закликав молитися націю американську за мир в Кореї під час Корейської війни і так далі. Тобто до Бога звертаються перші особи держави і закликають це робити усіх-усіх громадян, щоб ми всі разом це робили. Тому, ну, мені здається, що отим новим порохом, який колись придумали китайці, може бути насправді стара, але часом випробувана наша віра. Віра в Бога, яка допомагала нам у всі часи, в тому числі українцям, і за часів, не знаю, там, козацької доби або за часів національно-визвольних змагань, які фактично далі сьогодні ось цей дали результат. Більше скажу, події в Україні взагалі-то засвідчують те, що Бог насправді втручається в хід подій земних, і він на нашому боці, тому що коли експерти закордонні всі говорили нам, що столиця має впасти там через 3 дня і чи за декілька днів буде захоплена вся Україна, цього не сталося. Українці почали чинити опір, шалений опір, і тримають оборону до сих пір. І, звісно, в цьому можна побачити руку Божу, що Бог надихає нас це робити, і ми бачимо, що Бог нас не соромиться. Тобто Бог не соромиться українців. Бог на весь світ показує, що я з вами, я з Україною. Він не соромиться нас. Питання тепер до нас риторичне, дуже важливо. А чи ми, українці, у відповідь на таку Божу прихильність, чи ми не соромимось Бога? Оце питання до нас. І це важливе питання. І ось генерал Буданов дає абсолютно гарну, чітку відповідь і подає чудовий приклад, який потрібно наслідувати. Святе Письмо говорить так: «Тож не соромся свідчення про нашого Господа». 2 Тимофія 1:8. Ми не маємо соромитися свідчити про Бога в будь-яких обставинах. Взагалі-то Кирил Буданов, він є християнином. Я думаю, що всі <laughs> давно здогадалися. Ну, нехай для когось це буде інсайдом. Я точно знаю, що він є християнином, практикуючим. І він, як християнин, не соромиться на будь-якому місці, на будь-якому майданчику підтверджувати або засвідчувати свою віру в Бога. Ось, наприклад.
Я вірю в Бога.
Ви приходите молитися. Про що ви просите Бога?
Коли я приходжу, це щось вже таке в мене важке дуже проходить, що потрібно до Бога звернутися, саме прийшовши до храму.
І було таке, що ваші молитви чули і збувались?
Завжди.
Отже, ми маємо не соромитися Бога. Усі. Від самого пересічного українця до найперших осіб нашої держави, які представляють нашу країну офіційно. Слово Боже говорить дуже просто. Хто посоромиться мене і слів моїх, того і син людський посоромиться. Луки 9:26. Ще раз наголошую, поки що Бог нас не соромився і не соромиться нам допомагати до сих пір. Головне, щоб ми не перестали соромитися Бога. Тому що у цьому сучасному секулярному світі так багатьом незручно згадувати про Бога, так воно якось, не знаю, там не вписується, так воно якось не політкоректно. Але, послухайте, це не шлях до перемоги. А шлях до перемоги – це те, про що сказав Кирило Олексійович Буданов. До речі, ми зможемо згадати приклади. Ось один із підрозділів того ж самого ГУР МО в центрі Тимура є батальйон «Братство». І про це, до речі, є відео на моєму каналі, перегляньте. І там говориться про те, що Бог дуже сильно потужно проявляється в різних наших операціях військових, коли бійці, які починають розробляти ці операції на стадії навіть планування, а потім приймають участь в здійсненні цих операцій, вони не соромляться імені Божого, вони моляться, вони з іменем Божим планують. І знову ж таки, всі експерти за кордоном говорять, що це людям навіть надто навченим, найвищим професіоналам зробити такі операції не під силу, ніхто не може зробити. І ці хлопці беруть їх і ці операції роблять. І потім дають коментар або інтерв'ю виданню The Times. І вони говорять, що свідчать відверто, що ми з іменем Божим, ми молимось, ми в молитві, ми всі християни, тому ми можемо робити такі речі. Тому Бог нам дає перемогу. Це, зокрема, Було свідчення про висадку на півострів Крим, про там досить зухвалу акцію, яку здійснили наші гурівці. І вони повернулися неушкодженими, без жодного навіть 300-го пораненого. Всі цілі живі, хоча вся авіація піднялася, весь Чорноморський флот піднявся, який там був у морі. Були наземні сутички з російськими військами, в яких вони знищили росіян, ці наші хлопці. І от вони свідчать, зокрема Боргеза, інші хлопці. Говорять, ми молимося, ми віримо в Бога. Тобто це черговий раз підтверджує цю тезу. Отже, подивіться це відео на моєму каналі, воно називається «Бог і диверсанти» або «Як нам перемогти у цій війні». Посилання на відео в описі знайдіть. Та ж історія з вишками Бойка і так далі. Отже, висновок перший, який ми можемо зробити, що для того, щоб малий Давид, тобто Україна, йшла проти дуже потужного, великого монстра Голіафа, та ще й перемагала його, незважаючи на його величину, це робити потрібно з іменем Бога. Не соромлячись Бога, а бути з ним і йти з його іменем. Ну, власне, як робив Давид. Тепер стосовно відповіді Кирила Буданова на Ялтинській платформі. А його відповідь, оця остання, вона знову ж таки мала таймінг дуже маленький, коротенький. Одна хвилина, одна хвилина. Але за одну хвилину він сказав фактично найважливіше, що можна було сказати. Три тези він сказав. Цю відповідь в неї я можу виділити три тези. І давайте наостанок їх швиденько розглянемо. Теза перша.
Я вам повторюсь, Україна – це країна можливостей. Не треба нічого боятися. Це найголовніше, що я хочу сказати. Всі ці дилеми, буде ескалація, не буде. Та яка ескалація? Все, що існувало, воно вже використано. Ну не буде, просто нема чим вже цю ситуацію погіршити. А якщо нема чим погіршити, не треба боятись робити кроки.
Тобто Буданов закликає усіх партнерів і, власне, увесь світ не боятися. Він каже, не бійтеся. Це абсолютно біблійна позиція, тому що ми знаємо, що в Біблії Бог закликає не боятися. Більше того, в Біблії Бог 365 разів закликає не боятися, дає наказ не бійтеся. 365 разів – це такий натяк, що ми можемо користуватися цим наказом не боятися кожним окремим наказом на кожен окремий новий день. Щоденно брати якийсь окремий наказ Бога з Біблії, керуючись ним, не боятися йти вперед. І так робити цілий рік щорічно, і так кожного року. Тобто це біблійна позиція, і ви пам'ятаєте, як Бог сказав Ісусу Навіну, який вирушав І вів за собою військо в дуже серйозну війну, значить, в землі обітованій. Господь сказав таке: «Ось я заповів тобі, будь сильним і мужнім, не жахайся і не бійся, бо з тобою Господь, твій Бог, у всьому, куди тільки підеш». Ісус Навін 1:9. Отже, біблійна позиція. Теза друга.
Зрештою, ну всі ж розуміють, що ми робимо правильні речі. Всі, я певен, що всі, хто в цьому залі зібралися, всі країни, цивілізовані всі країни, та вони всі розуміють, що ми робимо правильну справу. Хто є агресор і хто прийшов захоплювати, а хто бореться за своє.
Отже, Кирило Олексійович і тут апелює до фундаментальних християнських цінностей, зокрема до справедливості. Він стверджує, що всі люди, всі країни, всі чудово розуміють, що ми, українці, робимо правильні речі, як він сказав. Ми робимо правильні речі, ми стоїмо на правильному боці. Тобто на нашому боці правда і справедливість. Тому він закликає всіх, що зробити? Долучитися, долучайтеся. Всі знають, що ми робимо правильні речі. Долучайтеся. Не вагайтеся, робіть це швидше, робіть це негайно. І робіть це, виходячи з міркувань не про якусь там політичну доцільність, ще про щось, тому що це може деяких пригальмовувати. Він закликає, як ідеаліст, як християнин, він говорить, ідіть і приєднуйтесь до України не заради якоїсь там політичної доцільності чи недоцільності, а заради найвищого авторитета, яким є Бог. І цей авторитет є вище за будь-яку політичну доцільність. І цей авторитет говорить нам, що ставайте на бік правди, ставайте на бік справедливості, не ставайте на бік зла. Дуже, здавалося б, дитячі прості речі, але навіть ці прості речі вже не розуміють сучасні люди, сучасні керманичі держав, політики. Чому? Тому що, взагалі світ змінюється, світ збився з орієнтирів, світ втратив орієнтири, якими керувалася християнська цивілізація європейська, і керується зараз іншими речами. Ну, не про це зараз наш блог. Тобто він закликає усіх розібратися з основними принципами. Якщо ми говоримо про війну, то, вибачте, є християнський принцип. Він називається принцип або теорія справедливої війни. І теорія справедливої війни говорить про те, що в деяких воїнах, не в будь-якій війні, а в деяких воїнах можна виділити справедливу сторону, сторону, яка захищається від агресії, і сторону зла, агресивну сторону. І згідно цієї християнської теорії, абсолютно зрозуміло, на чиєму боці Бог, на чиєму боці диявол. Тому Кирило Буданов говорить: долучайтеся, я вас закликаю. Отже, і теза третя, основна, ключова, остання.
Я вірю в Бога і, знаєте, як то кажуть, Бог завжди допоможе тим, хто робить правильні речі. Мабуть, тому ми все ще тут існуємо і, зрештою, ми переможемо. Дякую.
Що Кирило Буданов тут говорить? Перше, він просто засвідчує, декларує свою особисту власну віру. Він говорить, що я вірю в Бога. Це перше. Друге, після цього він нагадує також, після того, як засвідчив свою віру, він звертається до всіх оточуючих і говорить: послухайте, я вам нагадую, що Бог має свій принцип, що Бог допомагає тим, хто робить правильні речі. Тобто я вірю в Бога і вам говорю, що Бог, в якого я вірю, він допомагає, завжди допомагає, якщо ви робите правильні речі. Таким чином, він знову ж таки закликає всіх об'єднатися навколо цієї Божої, якщо можна так сказати, обітниці, що Бог обов'язково допоможе тим людям, які стануть на сторону правди, на сторону там, де правильні речі, тобто допоможуть в даному випадку Україні в цій війні. Ну і третє, саме цікавий висновок, який можна зробити з його дуже глибокої відповіді. Справа в тому, що він дає відповідь на питання, яке було побудовано про що? Про партнерів. Йому задали питання, що ви можете сказати партнерам, от що їм робити. І він нібито відповідає партнерам, але при цьому натякає, що ви, партнери, можете до нас долучатися, ну, запрошую, показую чому, за допомогою таких от простих речей. Не бійтеся, станьте на бік правди. Але саме основний висновок він робить, натякаючи, що насправді він вірить, що основним нашим партнером і найголовнішим нашим союзником є все ж таки Господь Бог у цій боротьбі. Звертаючись до наших партнерів, потенційних партнерів, він каже, долучайтеся, але головним партнером у нас є Бог. Хай так і буде. Амінь. Дякую всім за молитви, за підтримку мого капеланського служіння. Також дякую за підтримку цього каналу. Всі, хто коментує, лайкає, всі, хто підписалися, вам подяка. Хто не підписався ще, зробіть це, будь ласка. Напишіть під цим відео коментар, що ви думаєте. Робіть перепост, розповсюджуйте. Дякую, хто допомагає каналу через спонсорство. Це дуже важливо для нас, для нашої команди. Ну і я завершу, як завжди, завершую будь-який блог важливою фразою останньою. Хай Бог благословить Україну!